Україна укладе мирну угоду з Росією уже на цьому тижні. Трамп вийшов із новим зверненням, тиснучи на Київ можливістю власного виходу з переговорів, аби ми погодилися на чергові поступки. Адже США можуть повністю відсторонитися від України та Росії, займаючись своїми справами, що стане загрозою для нас. Утім, вимоги Путіна, які начебто передали у Київ, жахають. Подробиці будемо обговорювати далі. Усім вітання, глядачі. Я вдячна вам за те, що ви обираєте нас для того, аби дізнаватися останню актуальну інформацію. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. США чекають на відповідь України стосовно мирного плану Трампа. Він передбачає визнання Криму російським та оголошення зони навколо Запорізької АЕС нейтральною територією, а також виключення України зі списку потенційних кандидатів на членство в НАТО. Про це пише The Wall Street Journal. За словами західних чиновників, ці ідеї були представлені українській стороні. Вони також були озвучені європейським високопосадовцям під час одноденної зустрічі. Відповідь Києва очікують на майбутній зустрічі в Лондоні, де українські, американські та європейські представники обговорюватимуть подальші кроки. У разі узгодження позиції, пропозиції можуть бути передані Росії. Тепер США чекає на відповідь Києва, яка, як очікується, надійде на зустрічі американських, українських та європейських посадовців у Лондоні наприкінці цього тижня. Тоді, якщо американська, європейська та українська позиції збігатимуться, пропозиції можуть бути передані й Москві. Окрім того, аби пришвидшити цей процес, держсекретар Марко Рубіо заявив, що адміністрація може призупинити свої переговорні зусилля, якщо протягом наступних декількох тижнів не буде досягнуто прогресу в ключових питаннях. Прийняття деяких ідей адміністрації Трампа може виявитися складним для Києва, оскільки Україна відмовляється визнати, що Ерефія має законні претензії на будь-яку її територію, пише автор матеріалу, зазначивши, що попередні адміністрації та Конгрес США неодноразово наголошували, що Крим – це територія України. Іншим же ключовим пунктом є оголошення зони навколо Запорізької АЕС нейтральною територією, можливо, під контролем США. Під час розмови із Зеленським у березні Трамп порушив питання про те, що США можуть придбати українські електростанції, в тому числі атомні, назвавши це найкращим захистом для цієї інфраструктури. Ця станція є найбільшою у Європі і відіграє важливу роль у постачанні електроенергії як на територію України, так і на окуповані рашистами райони. Серед пропонованих ідей, представлених США у Парижі, є також виключення членства України у НАТО. Натомість напередодні високопосадовець Державного департаменту США назвав ідеї, представлені Україні, варіантами, які вона має зважити, а не пропозицію прийняти або відмовитися. Чиновник наголосив, що список потенційних варіантів був наданий для обговорення і зворотного зв'язку. На думку західних чиновників, ідеї, висунуті адміністрацією Трампа, не відповідають деяким рашистським вимогам. Вони не визнають, що Ерефія має законне право контролювати чотири регіони на сході України, які вона, як вона стверджує, анексувала, хоча й не вимагають, щоб рашистські військові залишили ці території.
США, за словами джерел, також не пропонують обмежити чисельність українських військ і не виключають військової підтримки Києва із боку Заходу або розгортання там європейських військ, що є ключовим каменем спотикання у відносинах із Москвою. Так чи інакше, американський президент Дональд Трамп висловив сподівання, що РФ та Україна укладуть угоду про мир вже цього тижня. Про це написав у своїй соціальній мережі Truth Social. Після укладення мирної угоди, як переконаний Трамп, РФ і Україна вестимуть бізнес з США і зароблятимуть статки. Цитую. Сподіваюся, що РФ та Україна укладуть угоду цього тижня. Обидві країни почнуть вести великий бізнес зі Сполученими Штатами Америки, які процвітають і зароблятимуть статки, зазначив американський президент. Американські високопосадовці із команди Дональда Трампа висувають абсолютно протилежні заяви. То США можуть вийти із переговорів, то угоду про перемир'я от-от підпишуть, і у такий спосіб вони намагаються посіяти хаос. Таку думку висловив політолог і соціолог із Німеччини Ігор Ейдман, зауваживши, що адміністрація Білого дому хоче приховати свої невдачі. Водночас головне для неї – не показувати цього. Держсекретар США Марко Рубіо висловив нетерпіння адміністрації США щодо переговорів, які зайшли у глухий кут. За його словами, адміністрація Білого дому готова відмовитися від них, якщо стане зрозуміло, що угода неможлива. Ну а тим часом, під час візиту в Італію, віце-президент США Джей Ді Венс висловив оптимізм щодо переговорів між Україною та РФ. Мовляв, США планують укласти перемир'я Україні протягом наступних декількох тижнів. Політолог і соціолог із Німеччини зазначив, що такі різні висловлювання із Вашингтону підтверджують хаос, який панує у адміністрації Трампа та є головною її політикою. Тарифна політика, експансивні наміри щодо Гренландії та Панамського каналу, відносини із європейськими країнами. Ну а також тема переговорів – це все хаос. Ось ці вершники апокаліпсиса із американської адміністрації скачуть у різні сторони. Перечать не лише один одному, а й собі, наголосив Ейдман. Він зауважив, що адміністрація Трампа просто непрямими словами говорить: ми хотіли швидкої до перемоги, але не вийшло, тому ми йдемо. Водночас головний принцип американських політиків – завжди говорити, що в США все добре, адже Трамп повинен назавжди залишатися символом перемоги та успіху. Нагадаємо, що під час передвиборчої кампанії Трамп обіцяв припинити війну в Україні протягом перших 24 годин перебування в Білому домі. Він пом'якшив риторику після вступу на посаду, запропонувавши укласти угоду до квітня або травня, а тепер взагалі розмірковує, щоб вийти з переговорів щодо закінчення війни. Це може зруйнувати надії на мир в Україні. Про це йдеться в матеріалі Reuters. Журналісти зазначають, що Дональд Трамп тиснув на обидві сторони, щоб вони сіли за стіл переговорів, погрожуючи посилити санкції проти РФ або припинити мільярди доларів військової допомоги для Києва. Обидві сторони взяли участь у перемовинах за посередництва США в Саудівській Аравії. Результатом стало часткове припинення вогню, однак повного миру досягти не вдалося.
Водночас війна продовжує тривати, що, зокрема, вилилося у нещодавню російську атаку по Сумах, яка забрала життя 35 українців. Трамп назвав цей обстріл помилкою. Проте джерело, знайоме з внутрішніми обговореннями в адміністрації президента США, повідомило, що Трамп чітко дав зрозуміти своїй команді, що сумнівається у тому, чи варто продовжувати переговори, щоб вийти з глухого кута у питанні закінчення війни в Україні. Один із офіційних представників команди Трампа зазначив, що коментарі Рубіо про можливий вихід США із переговорного процесу відображають саме розчарування Трампа цією проблемою та занепокоєння, що незабаром цю війну будуть пов'язувати із ним. Якщо ж Вашингтон піде, спробує досягти миру, швидше за все провалиться, оскільки жодна інша нація не в змозі чинити подібний вплив як на Москву, так і на Київ, мовиться в матеріалі. Журналісти зазначають, що наразі невідомо, як надалі розвиватиметься політика США щодо війни. Є два варіанти: або збереження курсу з підтримкою Києва та санкціями проти Москви, або ж повне згортання допомоги Україні. Зокрема, Трамп заявив, що очікує підписання угоди про корисні копалини із Києвом наступного тижня, після того, як спроба в лютому провалилася після сутички в овальному кабінеті Зеленського із Венсом і президентом-республіканцем. Тим же часом держсекретар США Марко Рубіо сказав, що розмовляв із міністром закордонних справ РФ Сергієм Лавровим після паризьких переговорів і поінформував його про ключові компоненти мирної угоди США. З усім тим, Путлер заявив, що хоче, щоб Україна, цитую, відмовилася від своїх амбіцій щодо НАТО, назавжди поступилася РФ чотирма регіонами, які вона втратила, і обмежила чисельність своєї армії. Київ каже, що ці вимоги є рівнозначними вимогам капітуляції. Окрім того, Рубіо сказав, що європейці будуть відігравати центральну роль у будь-якій мирній угоді, оскільки саме вони вводили санкції проти РФ, які, імовірно, потрібно буде скасувати, щоб забезпечити угоду. Головний дипломат США також сказав, що питання гарантій безпеки з боку США порушили під час переговорів у Парижі. Рубіо запевнив, що це можна пов'язати у спосіб, прийнятий для всіх, але наголосив, що у США є більші виклики, із якими нам потрібно розібратися. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.